Друзі, всім привіт! Підписуйтесь, відоси виходять. Сьогодні у нас з вами бій на карті Хімельсдорф, АБС формат 15 на 15. По сетапу можемо бачити такий неоднотипний, у супротивника він більш мобільний, хоч він і в обороні. Отже, у нас такий більш тяжкий. Отже, по розташуванню 60 ТП пачка їде в нас на ЖД. Об'єкт 260 стандартний піджим в квадрат Е1. 2 Е3 будуть нас прикривати. В цьому бою горку я не буду грати, тому MX-50B у нас поїде на ЖД в кемпу. Позаду буде намагатись нас прикривати, відкидувати, реалізовуватись по максимуму. На банан у нас їде дві ВКхи, один Е3, Мінотавр і Е5 мала їхати на контроль гори тимчасово, але щось, певно, поки що не почув. Отже, зараз побачимо, де в нас буде підсвіт супротивника. Просто я думав, по-перше, що з таким сетапом, як у нього, більшість танків, певно, що поїде на гору, тому вирішили грати першу другу лінію. Але, як вже бачимо, ворог зайняв низ. 260 покажу, що проходив далі. Є тут гарні позиції також, і вагони прикривають, можна гарно відігравати. Просто йде зміна, скажімо так, позиції. Мікс 52 під'їжджає просто ближче. 260 піджимає. Тут у нас танки, це погано, скажімо так, трішки розтягнені. Такого не робіть, якщо атакуєте. Отже, тут, як ми бачимо, супротивник зняв повністю низ. Ще, звісно, не всі танки світилися. Якщо 277 тут, а усі, певно, десь інша група танків, яка не світилась, але очевидно, що вони на горі. Ініціатива, в принципі, скажімо так, поки що нейтральна. Карта зайнята, можливо, на 50%. Але важливіші зараз події будуть у нас в цій області, тому що більшість техніки у нас тут знаходиться. Незрозуміло поклав противник артудар. Не знаю, чому саме туди, може, поки ми там стояли. Так, починається бій, перестрілка. Як ми бачимо, вже більшість танків З'являються тут. Намагаємось трішки піддавити, грати якось від позицій. Пішли перші мінуса у противника. Але тут небезпечно тим, що хоч і, скажімо так, широко в принципі стоїм, контролюємо всі виходи із цих квадратів, якби перший, другий, і також на банан є простріли, у нас танки стоять, працюють. Але все одно потрапляємо в якийсь перехресний вогонь. Тут же, скажімо так, хто кого перестріляє. Незрозумілі дії, звичайно, є і з нашої сторони в команді, з тим, що просто відкрито, скажімо так, підставляємось, є, скажімо так, вже перевага навіть у противника у тому, що по ХП. Так подивитись, наші танки більш просівші, хоч і по техніці плюс-мінус однаково. Але тут вже, скажімо так, не став, я сказав, щоб не спішили. Просто грали від позицій. Хотіли дочекатися, поки наша група доб'є банан і приїде нам допомагати, просто зайде ззаді. Але, як бачите, противник вже почав перепушувати, ми граємо від позицій. Я вирішив поїхати допомогти з цієї сторони, піднадавити, щоб забрати цю сторону, і хотів впушити, потім зажати цих ворогів. Але, як бачите, вони самі почали перепушувати. Тут я просто вкатую, розмінюю свої ХП заради того, щоб зробити хоча б перший мінус і потім за рахунок Е3 вибивати вже ці танки з позиції одного 60 ТП, який ще плюс-мінус фуловий. Ворог, скажімо так, трішки успішно зробив мінуса, впушивши танки. Добре, що вже наші закінчили пропушувати банани і просадили навіть КПЗ, який був один на горі. Бачите, вони, в принципі, танки відправили на гору, але певно, що може трішки були розтягнути, довелося повертати. Але ж <clears throat> за що того, що сетап мобільний, вони зробили це швидко. Не дивлячись на те, що на ЖД у нас були машини в просадки, в принципі, вони впорались за допомогою MX-50B, тому що гарно просадив машину. І, в принципі, якщо так подивитися, відігравши від позиції, просто наші, як ви бачили, шотні танки, по суті, справилися з усіма фуловими, які були тут на вкаті. Це, до речі, дуже важливо, тому що є такі моменти, коли не пробиваєш навіть шотні танки, а у нас, як бачите, дуже повезло, що справились зі своєю задачею, зажили нормально, відіграли від позиції і прийняли фулові танки.
Отже, ось таке було відео, скажімо так, тактика, як грати ЖД по одному із. Думаю, відео вам це було корисне. З приводу того, що принаймні не треба спішити і трезво оцінювати ситуацію. <clears throat> Отже, сподіваюсь, до нових зустрічей. Підписуйтесь, відоси будуть виходити. Дякую всім за перегляд. Щасливо!